Прикарпаття, Оболонь 2.
У них свои манишки сказали. Я говорю, тот раз мы одевали.
Угу.
Она говорит, мы сейчас манишки сейчас принесут. Он говорит, у нас свои есть. Ну, будь ласка, одягайте свои. Кому Женя?
Саныч, не закривайте мені відео. Я там не зіб'ю, і так все.
А чого ти не лізеш туди?
А як туди залізти?
Степа, подсади.
Ти що, мене кинеш туди, я залізу, та нема як залізти.
Я буду ходить тут, чего? Я...
Ну, то добре, але не перед самою камерою. Саныч, відійдіть.
Гарно, гарно, Лар, добре.
Мені треті ворота бачити.
Ничего, ничего, ничего. Лара там. Один там!
Назар, вперед ближче.
Я научив пресингу. Вони не знають, Ларика спрашиває, що таке пресинг?
Тримай, тримай, Матвій.
Він не знає. Я казав, от футбольні терміни, пора знати.
Ну, ясно, що не знаю.
Матвій з гравцями! Матвій! З гравцями! Ларік, стань перед м'ячом, Лар!
Правильно, правильно, Лара, там, там, там. Вот і все. Обігруй, обігруй до м'яча!
Матвій, Матвій!
Так, батьки, будете мені щось казати, я вам скажу Давіду Марку, що вже розбере.
До воріт, Лар!
Вперед, вперед!
До воріт! А там нікого нема, куди засильно.
Там нема нікого.
Ну давай, Дімка, давай!
Є!
Я їм сказав, зразу на вратаря біжите, зразу, блін.
Правильно! Пацани!
Поки туди-сюди і
Пацани!
Якщо віддають вратарю, зразу на вратаря.
готово.
Тому що
Давайте, давайте, ну!
М'яч пхати у ворота треба, а не від воріт.
я їм сказав, на вратаря біжи.
Опа, туди, ну воно.
Ого, Матвій!
Давай, молодець!
Друга! Спокійно, я хотів. Лара, Лара! Тихо, я сам знаю. Мілоч, я що сказав? Сидіти? А ну стали, ходимо тут, бігаємо. Застудити.
Ігор, Ігор! Ай, блядь.
Трошки би далі ножка стояла.
Ну, вони мають заважати якось, не наше. Мають щось, ну, підставити ногу. Артем, Артем! Ближче, ближче!
Та ближче стань, Лар, ближче стань! Лар, ближче!
До нього, Лара!
Ближче!
От бачиш!
Треба ближче бути!
Вратарю! Все правильно, Микита. Льова стоїть лінію.
Пасуй! Та... Блін.
Хорош, Ігор!
Ще!
О, Назарчик! Ворота треба пробити.
Назар ледве ходить.
Добре, добре, хлопці.
Ну!
Ну, блін, ну чого не б'єш, Назар?
Назар, ти не встигаєш ніде!
Добре, молодці.
Давай, Артем, давай!
Все, все гарно. З гравцями їхній м'яч.
Та вище, вище.
Лар, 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 куди?
Льова, туди, все правильно, все правильно.
Лишись там і чекай!
Чорному кидай! От я їх вчу на тренування, вони не розуміють.
Далі, грай, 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 грай. Добре.
Сюда, Дімка. Дімка на ту сторону.
Пішов, Дім, побіг, побіг. Дім.
Діма, не чіпай, Діма!
Давай, давай. Пас! Ну!
Бля.
Прям в коліно дав.
Ай-яй-яй!
Ну, що?
Туда иди в середину. Ничего, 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 играем.
На Назара! Нащо це робити?
Все правильно.
Біля воріт відкрито.
Удар!
Дімка є! Діма!
Хлопці, а хто на задній штанзі тут? Дім!
Та Дімка був.
Там ти мав бути.
Ближче до м'яча, давайте.
От заб'ють пацани другий, третій, зразу робимо заміну. А поки що я не люблю це.
О, гарно, гарно купати.
Пас!
Ну, бля.
От перший, хто мене на заміні буде. Ну як такий м'яч не прийняти?
За гравцями дивитись, Матвій.
Ближче до м'яча. Давай, давай, Матвій! Ну, Назар!
І забіжи вперед, біжи, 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 біжи.
Ну! Назар, ближче до м'яча!
Лар, біжи, Ларік, та забігай.
Лар, відкривайся!
Грай! Та віддай середину назад! Ти що не бачиш? Подивись, один стоїть!
Давай, давай.
Забрали, забрали, давай! Ну, давай! Давай! Ну, Лар!
А, не під ногу.
Ні, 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 Лара не готова, я бачу, що в нього нога болить.
Не під ногу.
Сказав їм, при атакі шире. Яким ким-то виконує?
А по скільки не грає?
21. Поки виграє.
Лар, ну зійшов з місця, Лар, ну блін.
Там!
Давай, Дімка!
Давай, Борис, Борис!
Лар, відкривайся! До воріт!
Вперед іди!
Блін, та відкрийся!
Ну вперед, вони два стоять і все. Ну, два балбеса, блядь.
Назар, забирай! Пас!
Ігорчик молодець.
А який молодець? Дай назад покати і все. Він. Край! Уходи!
На пас, на пас!
Чудово! А, бля.
Та куди там бити, як ноги в ногах?
Діма, да скорше все роби, підніми голову.
Туда, туда так.
На Дімку.
Назар ближче!
Гол!
О! П'ятий номер забиває гол.
Добре, молодці!
Дима, вільна зона, кидай туди.
Гарно, дивись, нічого не комбінували, відкрили, блін.
Попал, да.
Лук є, не треба нічого таке видумувати.
Молодець!
Не відкрили щось.
Назар ближче! Ігор, давай! Лар, відкрийся до воріт!
Віддай назад! Играй, Лара, не падай. Дай край. Здорово.
Давай, Дімка, давай! Вийшов, куди уже?
Дим, ничего, ничего, Дима, Дима, с игроками. На.
Назар, відкривайся! Давай наперед!
Здорово. Що-що? Малого на футболі.
Так, 10 хвилин. Зараз вийдете.
Немає коли.
Давай, Матвій!
Куда ти б'єш?
А чого зле?
Діма, до центру, до центру.
Діма, до центру, до тих воріт!
Не-не-не, куди до центру? Не треба до центру.
Ну куди, ну та попізно, та через верха як там інакше, бля, куди її мав, блядь, там, тягати, блядь, по стіну кутами там, блядь.
Дима! Широко грай, там є одна середина, там є кому грати. Там Назарбаєв грає.
Тим більше він хотів би, знаєш, би йому, блядь, то зекономити, якось, аби менше труби
Ух!
Все, наш м'яч.
йшло. Я йому так, блядь.
Дімка, давай на ту сторону, там нема нікого.
Що-що?
Давай пас! Ігор, блін! Пас! Вийшов!
Що він накриває трубу?
Вперед,
Назар, м'яч! Відкривайся! Назар, ближче стань!
тихо, тихо.
Та він добре там зробив, Люба.
Блядь.
Кому там пас?
Тихо, тихо.
Хто? Ігор? А він раніше мав віддати, як до воріт.
Чорний чуть-чуть назад.
Алло. Ну. Та нічого, ти накриваєте і все пам'яті.
Макс, відійди. Макс.
Дімка молодець сьогодні.
Ні.
От я смотрю, коли я посмотрю, тоді нормально.
Але що там?
Він старається, по-перше. По-друге, він робить все правильно.
Супер!
Один!
Ага. Я понял.
Вставай!
Іди.
Назар, давай!
Забагато, іди, Ігор!
Все нормально, вільне відвідування.
Я їх хотів вже понесу.
Ну, блін, пів метра.
Ігорчик, ну що це таке?
Та ні, Ігор сьогодні щось там їде. Зараз.
Ну. Ні, то я свою.
Вернувся, Лар!
Один!
Ось таке.
Супер!
Добре, то там десь може потім будемо.
Дімка, давай! Ой, блін, 2 секунди.
Ай-яй-яй. Оце гарно було.
Добре, що там, давай, наберемося. Все, лишай, лишай.
Ей, ви що?
Діма, гарно цілься, гарно. Не переживай.
Ну а хто від... Хлопці, ну чого ніхто не йде? Давай, давай, біжи! А, блядь, дожени, ну що ж ви, блядь?
Не матюкайся, тебе чути. Тебе тут чути.
А чого тут так? Фільтруй там вже.
Ні, не буду то робити. Діти дивляться. Макс! Макс!
О, добре, добре, Матвій, гарно.
А?
Дай мій шоль.
Чай там в рюкзаку. Тонь! Тонь! Дай рюкзак малого оранжевий. Мій!
Діма,
Так. Ну-ну-ну! Давайте, давайте, Назар, вертайтесь туди.
вибій, Іван!
Ти граєш нападаючого, значить, ти повинен грати спереду. Спереду.
Ой, бляха. В ворота ставайте!
Діма, Діма, Діма! От ігрок, оцього!
Та в ворота він буде бити. Треба в ворота було ставати.
Можно следующий я?
Ні-ні, вийшов за лінію. Довго!
Що ви робите?
Дамир, играй, Лёх. Один, один.
Комедия какая-то.
Долго, Андрюша, очень долго, Андрюша. Черновол, Черновол.
Що, прикол, блін, такий сьогодні чи що?
Ворота! Ближче, ближче трошки станьте. Ну, а малий кого криє той Назар? Як його звати? Чого він там стоїть в куті?
Марко!
Марко! Чого він там став? Кого він там криє?
До воріт.
Давай, давай, Діма, шукай, шукай, зараз буде туди, туди шукай. Ну, Назарчик. Граємо. Добре, молодець, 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 молодець.
Дай Дімі, дай Дімі.
Довго, Назар.
Да туда, дай! Артем,
Добре, добре.
І забіжи вперед, забіжи вперед.
Блін, ніхто нікого обирати не
Швиденько вставай, Матюк.
Давай, йди.
Просто ужас.
З ігроками! Матвій, де ігрок?
Діма, центр, Діма, центр, бачиш, стоїть сам.
Ну куди Назар? Блін. Фіксуй, блін!
Не спіши, Льов, не спіши.
Назар, пас!
Пішов сам, пішов.
Блін, ёлки-палки. Я взагалі, я не знаю, як є діти, які подаються, є які
Добре, Матвій, добре. Добре, добре, добре. Що там по часу там?
Ну чий гравець? Півки!
А чого на цій стороні знов нікого нема? Не поняла. Що за прикол?
Півки! Давай сюди! Я тільки що пояснюю. Пресінг, треба там тримати. Що ти там робиш? Нападай! Що ти робиш?
Дімка, помагай!
Дай Дімі, дай пас.
Ще! Назар, пас!
Добре.
На Лара! Втримай, втримай!
А куди? Назар?
Назар, забирай!
З краю, звідси, шукай на тому краю.
Добре, добре, Лар.
Давай, давай!
Лара, пробий! Скорше, Лара! Попадаємо в ворота! Діма!
Діма, Діма, під ворота!
Діма, сюди, давай.
Єгорчик, під ворота, під самі ворота, Ігор.
Але збоку стань, збоку!
Треба буде добити.
Все нормально, все нормально. Тільки з пасом.
Ір!
З пасом.
Та, отам.
Тут, на тому краю вже є Віка. Дай туди.
Назар, відкрийся на цю.
Коридор, кидай собі в зонку і тікай. Ну, Діма, я не...
Ну!
Добийте,
Добре, добре, що це.
Та.
Ударив неплохо, а... Так.
Це що?
Віддай!
Та відкривай. Ну а хто там є?
Матвій, твій м'яч!
Кому віддай!
З цієї сторони хтось є справи.
Матвій, правою ногою обробити.
Хлопці, розбіжіться, хлопці, закрийтесь.
Дімка.
Назад, назад. Чорний, чорний, назад.
Забрали.
Уходи резко. Куда назад? Куда назад? Ну куда назад?
Лар, відкрийся до воріт. Ну що ти на цю сторону йдеш?
Ігор взагалі.
О. Молодець, гарно. Матвій, не гризи ті рукавиці.
Треба забити, щоб другий гол забив, я зразу випускаю. Третій.
Супер! Та...
Один. Саша, играй!
Давай, Арсен, давай!
Граєм.
Вперед, вперед, хлопці. Вперед!
Та грузи зразу.
Спокійно, спокійно.
Куда простріл скорше дай!
Добре. Матвій!
Матвій, Марко, середину візьми!
Стій, встань! Матвій, не залазь туди!
Матвій, відкрийся ліпше!
Ти закритий, Матвій!
Ще тут хто має бути?
На ворота, на ворота, Ігор.
Куда ти даєш?
Давай!
Бля.
Нема кому добивати.
Ну нічого, площину йде.
Ну, руки були.
Є. Ще раз.
Давай, Лар!
Чорний, Лара, давай.
До воріт, пацани!
Хай точніше проб'є, ти сьогодні не в формі. Так, Діма. Я не можу випустити нікого. 2-1, ну що таке рахунок?
Нічого, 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 зараз ще чуть-чуть.
А не 2-2? 2-1?
Не так.
Давай забирай! Іди!
Пас!
Помагай, Ігор!
Блін, Лар.
І забирай, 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 не дивись на нього.
Не чекайте, м'яч сам не йде в руки. Лар, відкритися треба було.
Та піди всередину, подивися!
Ближче! Зелені ближче!
Все, Матвій, стій! Матвій, стій! Встань! Все, далі не йди. Отам стій!
На Матвія! Та на Матвія!
Блять, ну що не піде?
О, розігрують, блін. Що Матвій?
Відкрийся в центрі! Во, і з ударом!
Чо Матвій було? Ще!
З ударом!
Блін, та добий.
Все, назад, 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 добре. Блять.
Льова, хлоп!
Льо, фіксуй!
І забігай вперед, помагай йому.
Спокійно! Лар, спокійно!
Наш м'яч.
Зараз не може.
Лар! Спокійно посядеш! А ти що, по приколу так що за руки хапати ходити за ним?
Не було. Лара перший поліз, він мав перший карточку получити.
Артем ще!
Матвій, що ти робиш?
Еще, еще!
На м'яч! Не від м'яча!
Андрей!
Та хтось сюди на праву!
Зараз ігри поміняю. Не можна, Лара подати.
Ні, найду
Сюди, бо ця сторона взагалі нікого нема.
Та я бачу, що Ігор десь там заліз.
Ну, та він по тій стороні, Лар в центрі, а тут нікого нема.
Зараз. Помішаю. Не, шикуй, шикуй. Ігор! Ігор! Тут нема нікого. Піди сюди. Що ви там двоє? Ти спереді працюєш, ти спереді. Якщо Лара більше там, значить йдеш сюди.
Забрав Лар.
Артем, не дай.
Зелений м'яч.
Дімка, відкривайся.
Вперед, Артем, вперед.
Так, щоб він докинув.
Не біжи, не... Вон чорний біля тебе, чорний!
Матюк, давай, давай, щоб там. Та й винос, винос. Добре.
Давай, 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 давай.
Гарно. Давай, Діма, удар, Діма!
Та там нема кому, блін.
Та він легенько може штуркнути ворота, блін.
Чий?
На два шага раніше треба було.
Що там, Саня? Саня.
Назарко, так вставайте, щоб пробили. Марко, не бійся, блін, так і дай.
До центру ближче, Діма.
Забрали, забрали! Лар, Діма відкритий.
Що, що назад, добре.
Добре.
Лара, Назарка, трошки нижче, нижче.
З гравцями! Всі гравці взяли. Ларік, тримай його. Хлопці!
Що ви повідходили? Нічого не бачили чи що?
За лінію не вийде. Гарно, молодець.
Діма, Діма, твій, Діма!
Діма, твій м'яч, Дімка! Та відштовхни його.
Ще Лар! Ну!
Перший м'яч наш.
Хороша.
Добре. Все, Назар, твій гравець.
Що там було? А це що двома руками тримає?
Грає, грає.
Ігор!
Все, все, пішов, Діма.
Давай, давай, на м'яч, на м'яч, на м'яч.
Ну, Діма, ну давай!
Марка поміняйте, Марка.
Блять.
Марко! Іди сюди!
Горчик, забий гол, Ігор.
Лівий захисник. Як так запускаєш?
Забігайте, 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 забігайте.
Туда, до воріт! Ну куди ви йдете до своїх? Там нема.
Отак, красавчик. Блять. Гарно, добре.
У відборі взагалі не грає.
Реально вбити. Треба його бити його сильно.
Хлопці, пару хвилин.
Тримаємо.
Іди вперед!
Лар відкривається до воріт!
Єгорчик довго.
І забирай, забирай!
Тут.